Це Артем. Юнак здобуває професію електрогазозварювальника. Зараз відточує здобуті теоретичні знання на практиці на базі профільної майстерні.
Доводилося працювати з повітряно-плазмовим різанням, електронагрівачем, полуавтоматом, аргоном і з електричним обладнанням. Стає все проще, бо обладнання більш нове і з ним легше працювати. І у нас дуже гарні майстри, які все гарно об'ясняють.
Нещодавно свої двері відкрила оновлена майстерня для навчання електрогазозварювальників. Обладнали освітній осередок найсучаснішим устаткуванням, на якому працюють на передових підприємствах.
Всі види зварювання, які тут в майстерні представлені, це є на найновітнішому обладнанню найвідоміших представників світових брендів. Зварювання напівавтоматичне, зварювання аргонодугове. В майстерні є Ч П У плазмова різка, лазерна, навіть лазерне зварювання, різка і чистка, плазмова ручна різка, всі, мала механізація.
Варто зазначити, що головним завданням викладачів є підготувати кваліфікованих фахівців, які після випуску з навчального закладу зможуть працювати на виробництвах та профільних підприємствах.
Після випуску наші, після випуску наші спеціалісти працевлаштовуються у найвідоміші фірми, найвідоміші підприємства нашої області з дуже хорошою заробітною платою, так як спеціальність електрогазозварника, вона є одна з найзатребуваніших і найоплачуваних на ринку праці нашого регіону, ну і в принципі не лише нашого регіону, і України, і за кордоном.
Облаштувати простір вдалося в рамках проєкту «сто майстерень» ініціативи Міністерства освіти і науки, метою якої є оновлення ста майстерень закладів профільної освіти, які допоможуть учням ефективно та якісно навчатися найбільш затребуваним професіям для країни.
Створений завдяки субвенції держави на створення навчально-практичних центрів в рамках проекту сто майстерень, а також співфінансування від області, це обласна рада виділила нам кошти в розмірі дев'ятсот тисяч, ну і власні кошти в розмірі вісімсот тисяч гривень. Загальна вартість цього центру складає чотири мільйони двісті тисяч гривень.
Варто зазначити, що ремонт у майстерні власноруч зробили викладачі та студенти закладу освіти всього за вісім місяців.
Ми десь приблизно в квітні двадцять четвертого року отримали розпорядження, що наш заклад потрапив в сотню навчально-практичних центрів. І із квітня вже почали планувати, створювати, робити роботи. Тут Була страшна радянська зелена майстерня, де по шаблону готували електророзварників, де діти не дуже хотіли йти. Зараз у нас була можливість запросити учнів із шкіл, котрі побували в нас, подивилися, і майже більшість учнів сказали «Вау!». Таким чином, тут на, на цій базі навчально-практичного центру готуються електророзварники, а також слюсарі складання металевих конструкцій, які зараз є майже найзатребуваніші на ринку праці нашої області та взагалі в Україні.
Наразі спеціальність газозварювальника здобувають дев'яносто учнів. Також на базі закладу освіти можна пройти курси підвищення кваліфікацій та опанувати навички роботи з сучасним технічним устаткуванням.